Добрий вечір, шановні слухачі і глядачі. Сьогодні у нас дві ведучі. Чому? Тому що я хочу вам відкрити нову рубрику на своєму каналі, яку я, в якій я хочу розказувати про те, як Нідерланди відносяться до тварин, до рослин і до природи взагалі. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що саме те, як люди відносяться до своєї природи, є одною з частин того, як люди відносяться до своєї країни. І я маю надію, що це буде цікаво багатьом, і може хтось візьме приклад, коли повернеться до України. А хтось, може, приєднається тут до цих чудових і цікавих ініціатив. Наприклад, у Нідерландах ростуть дуже багато в'язів, але в'язи е, досить чутливі до е, хвороб. І зараз е, проходить е, така кампанія з вакцинування цих в'язів е, tegen хвороби. Ні, tegen, проти, проти хвороб. Нідерландські слова вставляю, sorry.
Door het dode hout aan de buitenkant heen, heb ik me net laten vertellen. In het levende weefsel van de boom, maar een klein prikje en uh, dan neemt hij zelf uh, het vaccin op. Ja, er zijn eigenlijk meerdere bomen die allemaal kwetsbaar zijn tegen verschillende soorten ziekten. En we proberen ze zo, zo goed mogelijk te behandelen, zoals vandaag de iepen die we proberen te uh, beschermen tegen de iepziekte. Maar wat we ook doen naar de toekomst toe, is eigenlijk meer diverse bomen planten, zodat ze ook minder gevoelig zijn voor dit soort ziektes.
Що вона каже, що вона бачить ці, е, цю доди, е, мертву шкіру, як вона каже, цього дерева, і вона вже бачить, що це, е, е, це дерево е, захворіло. І за допомогою цього такого мало, маленького укольчика е, дерево само далі витягує е, ці е, потрібні їй, їй інгредієнти. І для того, щоб зменшити цю можливість цих захворювань, прийнята програма, щоб в подальшому, якщо, коли замінюють старі дерева на нові, а ми знаємо, що в Нідерландах регулярно замінюють старі дерева, тому що, ви знаєте, тут багато вітрів, і якщо дерево старе вже і таке хитке, то воно може впасти і пошкоджити будинки чи завдати іншої шкоди.
Тому е, їх замінюють на більш молоді дерева, і вони беруть е, зараз різні сорта дерев, садять е, такої кучно, е, то, то не, вони не хворіють, не переносять цю хворобу одне від одного. Це таке чутливе, бережливе відношення до е, своєї природи мене е, завжди вражало в Нідерландах і було одним із найважливіших, мабуть, пунктів, що я до, до всіх цих пір вважаю е, одним з, нов... з важливіших плюсів, чому я хочу тут жити. Але це не єдина рубрика, яку я хочу сьогодні відпочати. Не тільки про природу, але і про добрі діла. Тому що багато людей вважають, що для того, щоб е, зробити щось хороше, потрібно або е, щоб цим займалося е, керівництво, або якісь громадські організації, що для цього потрібно багато грошей, чи якісь зв'язки, е, чи якесь е, рішення зверху. Але це не завжди так, тому що кожна людина може зробити щось маленьке, корисне, приємне, щось добре. Тому рубрику я назву «Зроби світ краще». І з цього приводу хочу показати вам ще одну історію. Лелеки е, зробили гніздо на е, алярм, е, алярм, тривога. Е, тобто, е, ця е, штука, як, яка відповідає за повітряну тривогу. Ця вежа. Ви знаєте, що кожний понеділок о дванадцятій годині ці вежі е, пробують, так, щоб е, така є повітряна тривога, вона тренувальна, але вона проводиться кожного місяця. І що трапилося? Е, ці лелеки звели свого гнізда е, на цій е, тривожній вежі. І діти, які там живуть, е, дуже турбувалися за те, що буде ця тривога і злякає цих лелек. І що вони зробили? Вони спочатку звернулися до своєї вчительки з цими своїми занепокоєннями. Вчителька їм порадила скласти листа до бургомістра. Вони склали разом листа і стали чекати, що він, що він подіє. І давайте подивимось на це відео.
Ik laat hem gewoon lopen.
Ja, zal zoiets
De kinderen waren heel erg bezorgd. Die zeiden, juf, wat nu als straks het alarm afgaat? En dan schrikken ze ontzettend en misschien vliegen ze dan wel weg en komen ze niet meer terug. Ik zei tegen de kinderen, je moet goede argumenten bedenken voor in je brief. En toen hebben ze gezocht en toen zagen ze dat het in Raalte ook ooit is gebeurd. Dus uh, ja, dat gaf hoop.
Geachte meneer de burgemeester, de laatste tijd zitten er op de mast van het luchtalarm steeds vaker twee ooievaars, omdat ze er een nestje hebben gemaakt. Daarom zouden ik en mijn klasgenoten het erg fijn vinden als jullie de komende maanden het luchtalarm niet aanzetten in Alem.
Vijf, vier, drie, twee, één. Yes!
Согласіться, дуже мило. Якщо вам цікаво, я буду розповідати вам такі історії, бо я вважаю, що це дуже важливо, і кожен з вас може зробити щось хороше, щось добре. І це маленьке добро комусь допоможе. Тож, турбуємося за наше навколишнє середовище та робимо добро. До побачення!